Мало хто знає, у мікенські часи, особливо в могутньому місті Пілос, Посейдон був верховним богом. Він правив над усіма іншими божествами. Навіть Зевс поступався йому місцем. Але що сталося з іонійцями, коли з'явився загальногрецький пантеон? Іонійські племена, які шанували Посейдона як головного бога, зіткнулися з новою реальністю – об'єднанням грецьких племен під владою Зевса. Посейдону довелося поступитися місцем у політичній грі богів, але це не було мирною передачею влади. Посейдон витіснив з морської ніші давньогрецького бога Егеона. Його знали як хвильовика або господаря хвиль, уособлював морські шторми, цунамі, руйнівну силу хвиль. Це була справжня боротьба за владу, де Посейдон змушений був кардинально змінити свою спеціалізацію, щоб зберегти статус одного з найвеличніших богів. Альтернативні грецькі міфи припускають, що мати Посейдона, Рея, богиня землі, перетворила його на жеребця, щоб завадити апетиту Кроноса, після падіння якого Посейдон поділив владу разом із Зевсом та Аїдом. Брати кинули жереб: небо Зевсу, підземне царство Аїду, море Посейдону. Йому дісталося володіння водами, й Посейдон звів собі в глибинах моря палац біля Евбеї.